Диктатор КНДР Кім Чен Ин назвав російського диктатора Володимира Путіна найдорожчим другом і товаришем та побажав країні-агресору перемоги у війні проти неонацистів. Про це повідомляє Центральне телеграфне агентство Північної Кореї.
Новорічна йолка.
Товариш Кім Чен Ин сердечно привітав Путіна, свого найдорожчого друга і товариша. Йдеться у повідомленні. Північнокорейський диктатор також назвав росіян братнім народом. Кім Чен Ин висловив готовність розробити та просувати нові проекти для досягнення народного добробуту і процвітання, спираючись на найщирішу і найтеплішу товариську довіру, тим самим зміцнюючи всеосяжну стратегічну партнерство між КНДР і Росією. Диктатор КНДР додав, що 2025 рік стане першим роком перемоги у війні в 21 столітті, коли російська армія і народ здолають неонацизм і здобудуть велику перемогу. Не хочеться, звичайно, його розчаровувати, але не все так прекрасно у цих двох. 14 грудня повідомили, що північнокорейські війська, які Росія почала використовувати в штурмах на Курщині з листопада 2024 року, вже зазнали перших втрат унаслідок успішних атак сил оборони. 15 грудня командир підрозділу аеророзвідки Роберт Броуді з позивним «Мадяр» опублікував на своєму телеграм-каналі відео, на якому, згідно з його словами, можна побачити тіла вбитих у Курській області північнокорейських і російських військових. Президент України Володимир Зеленський заявив, що російські військові намагаються спалити обличчя загиблих північнокорейських солдатів, які брали участь у боях проти українських військ, щоб приховати їхні втрати. У понеділок, 23 грудня, розвідувальне агентство Південної Кореї повідомило, що Північна Корея готується до ротації або збільшення чисельності військ у Росії, де КНДР могла втратити вже майже 1100 осіб. Тому про жодну перемогу Росії чи КНДР мова не йде. Натомість обидві країни зазнають величезних втрат, і все заради чого?